Вітаю вас у своїй невеличкій теплиці. Сьогодні на календарі у нас вересень. І ось що у нас по томатах. Ну, як бачите, в мене в теплиці вже ростуть зовсім інакші томати. Скоріше тут росли чері і круглі томати звичайні. Це був перший захід весняний. І, як бачите, з серпня я засадив зовсім інакші томати. Тобто це у нас з цієї сторони товстун росте. Ось це товстун. Ось, бачите, він вже цвіте. Де-де навіть є вже маленькі помідорчики, зав'язь. Ось. Зараз може і подумаю. О, бачите, дивіться. Це вже є невеличкі помідорки, зав'язуються. Ось, ось бачите. О, це у нас сорт товстун. І також в мене посаджені ще є з другої сторони бріскуолі. Бріскуолі це є низькорослі томати, швидко дозрівають. В принципі, товстун також швидко дозріває. Період його вегетації досить швидкий, такий самий, як і в брискуолі. І тому я надіюся, що я ще осінній урожай вже буду збирати, ну, на початку жовтня і до листопада. Це якщо буде тепла осінь. Брісколі це є низькорослі томати. Вони ростуть від 70 до 1,10 м висотою. Веду їх в три стебла, як бачите, вони вже, дивіться. Це їм сьогодні їм вже 95 днів і бачите, вже є зав'язь. Ось одне стебло, два стебла, ось тут третє стебло. Веду їх три стебла. Ось, не знаю, цього разу я брісколі посадив, я ще їх ніколи не садив. Садив, на мене є на дворі Діно посаджені. Діно прекрасний сорт. Прекрасний урожай цього року дав Діно. Це є низькорослі дні томати також, вони такі як сливочка. Ну, скажу вам чесно, мені дуже сподобався цей сорт і смачний сорт Діно. І непогано він росте на відкритому ґрунті. Щодо брісколі не знаю, будемо дивитися на брісколі, що вони нам скажуть цього року. Ось. Посаджені вони були в серпні. Ця теплиця була посаджена в серпні, перше число серпня. Але на момент посадки томати мали 65 днів. Ось. Також, ось, наприклад, ось ці томати. Ці томати не були посаджені з зернятка, а ці томати були посаджені методом пасинка. Тобто, який це метод? Коли я вже збирав останній урожай томатів, і на помідорах були пасинки, я просто зривав ці пасинки, ставив Ставив у банку з водою, чекав, поки вони пустять коріння. І вже готові укорінені томати, які вже пустили томати коріння, просто висаджував в ґрунт. Як бачите, ось ці, що з пасинку, і оці, які виросли з насінинка, я вам скажу, особо не відрізняються нічим. Тобто і ті, і ті є великі, здорові. Так що, якщо є можливість садити з пасинків, і коли у вас нема насіння, а вам хочеться комусь дати свій сорт томатів або посадити його на осінь, тому спокійно беріть пасинки, укорінюйте їх, сажайте, і ось які прекрасні получаються з них томати. Навіть я вам скажу вам різниця в тому, що якщо взяти ось ті, які були посаджені з зернятка, бачите, у них цвіт знаходиться набагато вище, ніж в цих, що були посаджені з пасинка. В них, ну, буквально сантиметрів 15 нижче знаходиться цвіт, цвітоноси. Вони укоренилися і дали свій цвіт набагато швидше. Як бачите, навіть і листя в них більш крислате знизу, ніж ось цих, які були посаджені з насінинки. Ось бачите, вже по листку видно, що починає жовтіти. Ось починає жовтіти, це не хвороба. Це ось така жовтизна. Ось. Показує те, що рослині не вистачає калію. Тобто вона потребує калійної підживи, оскільки ґрунт вже був ослаблений. Ослаблений він був тим, що він вже відплодоносив один урожай, і навіть не дивлячись на те, що я його перед посадкою в ґрунт вніс міндобрива, все одно рослинам не вистачає. Тобто треба підживити їх калійним міндобривом. Мабуть, я зроблю це все по листку. Несу калійне міндобриво по листку і думаю, що все буде добре. Також, як завжди, у нас проблема з пасинками, і ми їх пасинкуємо. Пам'ятаємо, що цвітоноси не люблять жару, щоб не стерилізувати пилок, вчасно поливати. І думаю, що на листопад в мене будуть прекрасні помідори, а то і швидше. Ну, будемо слідкувати, будемо вирощувати, будемо експериментувати і дивитися, що з цього вийде. Як бачите, теплиця в мене не є професійна, звичайна, саморобна, сам робив. Тобто, думаю, що я зможу зібрати два урожаї з цієї теплиці, а якщо я зможу, то думаю, вас це не затруднить так само. Так що слідкуємо за каналом, дивимося, як ростуть рослини, і надіємося на хороший урожай. Всього найкращого.